Ukraine, хей, хей, ла-ла-лей. G T A Ukraine, залетів на гіта.
Здорово, козаки! Ну що, нарешті дочекались? Неймовірно велике і глобальне оновлення для нас зробили розробники G T A Ukraine. Дві нові фракції, чотири нові роботи, новий худ, нова графіка, нові текстури, Чорнобиль, Євпатій, Калаврат. І це лише максимум половина. А якщо ти ще не бачив все оновлення, то бажаю тобі приємного перегляду. Зараз все побачиш.
Слава Україні, дорогі гравці Ukraine G T A! Готові до першого глобального оновлення, адже нам є що вам показати. Ми врахували всі ваші побажання та пропозиції і готові представити вам перше неймовірне оновлення Чорнобиль. Перше і найважливіше, що ми зробили, це оптимізація. Ми виправили голосовий чат, покращили синхронізацію гравців, виправили проблему з мерехтінням текстур та прибрали більшість вильотів. Тепер ваш F P S навіть на слабкому П К буде в рази вищим, а весь ігровий процес буде набагато приємнішим. Ми додали дві нові фракції. Перша – це Д С Н С. Тепер на сервері з'являтимуться пожежі, та співробітниками Д С Н С їх потрібно буде вчасно ліквідовувати. За це вони отримуватимуть досвід та гроші. Також ваші прохання почули, і ми додали Д К В С. Співробітники цієї фракції займаються перевихованням та перевезенням ув'язнених з поліції до в'язниці. До МОЗ було додано нову швидку допомогу та нові скіни для хлопців та дівчат. Тепер вони стали більш атмосфернішими. У національній поліції було додано новий автомобіль Toyota Prius. До З С У було додано нову військову техніку та нові скіни, які відповідають своїм рангам. Також для З С У та тероборони було додано військкомат. Ми оновили карту. Тепер у грі стало більше наших рідних та затишних місць. На ваші численні прохання ми додали чотири нові роботи. Перша робота – це водій автобуса. Йому доведеться перевозити людей з Дніпра до Харкова. Ми додали фермера. На цій роботі вам необхідно висаджувати, удобрювати, збирати та розвозити фрукти та овочі. Наразі у грі з'явилася газова служба. Працівникам належить виїжджати на виклики та чинити поломки з витоком газу. І спеціально для гравців з негативним соціальним рейтингом ми додали викрадача авто. На цій роботі вам обов'язково потрібен напарник, з яким ви поринете у кримінальний світ викрадення автомобілів і зможете отримувати хороші гроші. Тепер у грі з'явилося нове таксі Опті і також два нові автомобілі, які розподілені за рівнями. Ми повністю оновили ігровий інтерфейс і худ. Він став сучаснішим і динамічнішим. Карта тепер крутиться за персонажем, і по ній стало легше орієнтуватися. Ми перші за всю історію G T A реалізували Чорнобиль. Тепер у нашій грі з'явилося нове місто, яке до цього дня перебуває під радіацією, тому радимо одягти маску та бути обережними. Кожен гравець зможе відчути атмосферу Прип'яті. У зоні відчуження і до цього дня знаходиться радіація, а також купу stalker, від яких ви зможете дізнатися щось цікаве або побачити таємничу істоту.
У Чорнобилі з'явилися нові квести, тож кожен із вас зможе знайти собі там заняття. Автомобілі. Ми зробили тридцять нових автомобілів. Тепер кожен автосалон поповнився на кілька машин. Було додано легендарний Ланос, а також купу нових машин від економ до елітного класу. Також у грі з'явилися електромобілі та електрозаправки для них. Графіка. Ми оновили графіку у грі. Тепер вона стала більш приємною та реалістичною. Також була повністю перероблена фізика автомобілів. Тепер машини піддаються вм'ятинам та подряпинам. Економіка. На ваші прохання було покращено економіку. Тепер на роботах набагато простіше отримати досвід та гроші. У гру було додано нові тематичні кейси та унікальні пропозиції. Була додана утилізація для продажу скінів та аксесуарів. Ми розповіли вам найцікавіше, а з десятками інших змін ви зможете ознайомитись у самій грі двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль. До нових зустрічей та приємної гри на Ukraine джі ті ей. Слава Україні!